І так, сьогоднішнього гостя, думаю, навіть немає сенсу представляти, бо за останній уже майже рік він постійно на слуху і є прекрасним помічником для наших ЗСУ. До речі, сподіваюся, ти вже вніс свій щоденний донат і ми можемо продовжувати відео з чистою совістю. Сьогодні говоримо про Starlink другого покоління, але не з точки зору військових, там, в принципі, все зрозуміло, це мало не єдиний робочий варіант зв'язку на фронті, коли особливо орки глушать рації і мобільні телефони, бо супутниковий інтернет так не заглушити. Сьогодні поговоримо про Starlink для цивільних, що це таке, для кого, для чого та всі нюанси, які вдалося про нього дізнатися з практики. Тому точно буде цікаво. Розганяй свій інтернет на максимум і погнали! Поставляється це все щастя у відносно невеликій коробці, і відкривши її, то нас зустрічає чотиринога або тримач, антена, яка буде приймати та відправляти сигнал, роутер, кабель на 23 метри для з'єднання антени та роутера, та кабель живлення для самого роутера на 1,8 метри. До речі, у кабеля, який з'єднує антенну та роутер, роз'єми з обох кінців дуже схожі на старий мікро USB. Але це не він. І могли б вже хоча б Type-C зробити. Беремо цей довжелезний кабель та один кінець вставляємо у антенну. Після чого антенну вставляємо у тримач. Інший кінець вставляємо у роутер. І також у роутер вставляємо кабель живлення. Всі роз'єми інтуїтивно зрозумілі, куди і як вставляти не викликає питань. І це класно. Після підключення до живлення єдиний індикатор, який вказує, що це все працює, це маленький білий LED-індикатор знизу роутера. Ну і антена починає свій ритуал пошуку супутників. Встановлюємо з магазину додатків застосунок Starlink і підключаємось до роутера. Назва має бути Стінки, Starlink або щось схоже. Вона має бути без паролю. Після цього даємо власну назву мережі та придумуємо свій пароль. Він перезавантажиться і підключаємось уже до нової мережі. До речі, так як Starlink в Україну зайшов вже після початку повномасштабної війни і поки що якби немає свого офіційного представництва в Україні, всі станції їдуть до нас вже активованими з сусідніх країн. Ну, ясне діло, крім двох, ясно яких, звідки нам взагалі ані Старлінків не треба, ані чогось іншого, якось обійдемось. Так от, бувають випадки, коли Wi-Fi мережа має пароль, і для того, щоб тобі підключитися, треба скинути його до заводських налаштувань. А для цього потрібно 5 разів і більше вимкнути і увімкнути кабель живлення у розетку. Це перезавантажить роутер і скине його на стартові налаштування. Ох і винахідник цей Ілон Маск, таке придумати!
А тепер найцікавіше. Якщо ти думав, що береш і ставиш його де тобі зручно, то так можна зробити тільки самим роутером. І то, якщо кабелю від антени тобі вистачить. А от саму антенну потрібно зразу ставити або кріпити в максимально відкритому до неба місці. І так, щоб у неї була можливість для маневрів. Бо в залежності від того, де будуть супутники з кращим сигналом, туди антена і буде автоматично повертатися. Якщо використання буде у приватному будинку, то, думаю, питань якби не має виникнути. Просто кріпиш її на даху і все. А от якщо у квартирі, то тут потрібно буде, як то кажуть, заморочитися. Або це все тягнути на дах, якщо є така можливість, і саме головне впевненість, що все це там спокійно зможе перебувати і ніхто не вирішить її позичити. Та й в принципі, якщо довжини кабелю вистачить. Ну або мудрувати зі спеціальними кріпленнями та кронштейнами, які допоможуть відвести антенну далі від будинку, відповідно, дати більше свободи та доступу для маневрів. Ну і пошуку кращого сигналу. Думаю, з цим зрозуміло. Але я був би не я, якби не спробував різні локації для кращого розуміння. І якраз зробив так, як більшість буде робити з самого початку. Виставив у вікно. І просидівши так більше ніж 15 хвилин, ніякого результату. Тарілка щось там пробувала знайти, трохи покрутилася, але ні разу статусу онлайн я так і не побачив. Далі виніс це все на трохи більшу відкриту місцевість, де вже відкрився прямий доступ до неба, то вже нарешті отримав статус онлайн. Але нестабільний, бо він міг з'являтися і пропадати, відповідно, ні про який комфорт використання в цьому випадку не було і мови. Ну і максимально польові умови для цього, як і для другого випадку, використовувалась портативна зарядна станція Venroy TickFox на 540 Вт годин та з потужністю 500 Вт, бо живити Starlink якось треба. Ну і максимально відкритий простір для маневру антени та без будь-яких перешкод. І ось в такому випадку все нарешті прекрасно почало працювати. Швидкість дуже пристойна, не у багатьох зараз вдома такі показники. А це більше 100, а саме в межах 150-200 мегабіт видає. Це швидкість завантаження, а от вивантаження, я б сказав, хромає, бо виходить менше 10 мегабіт в середньому. Відповідно, швидкість завантаження відповідає за все, що ти будеш брати з інтернету. Наприклад, дивитися відео, скачувати файли. Ну а от швидкість вивантаження – все, що будеш вивантажувати в інтернет. Наприклад, скидати комусь файли в Telegram, завантажувати відео на YouTube чи скидати файли на файлообмінник або у хмарні сховища. Відповідно, саме з вивантаженням доведеться зачекати. Ну і в цілому для даного комплекту заявлено швидкість максимум до 300 Мбіт. Але тут варто враховувати, що для того, щоб антени розігналися, розробники рекомендують зачекати мінімум добу.
щоб антени встигли зловити всі доступні супутники і налаштуватися на найкращий сигнал. Ще тут є такі параметри, як Latency, це так звана затримка сигналу від тарілки до супутників і назад. Коротше, швидкість з обміном інформацією. Вона трошки велика. І якщо захочеться пограти саме в онлайн-ігри, де потрібна швидка реакція, як от, наприклад, шутери, то вона буде завелика, оскільки має бути мінімальною. Тому, напевне, для кіберспортсменів не підійде. А от для 99% інших завдань це якби не проблема. У Starlink є можливість самого себе розігрівати, тому холод йому не страшний і снігом присипати не вдасться. Також є захист від вологи IP54, тобто дощ йому не перепона. Але в басейні з ним краще не плавати, це тобі не IP68. Також він не боїться температури від мінус 30 до плюс 50. А зв'язок між терміналами та супутниками Starlink здійснюється з використанням надійних протоколів шифрування, що виключає перехоплення даних або прослуховування радіоефіру. Також нюанс: якщо раптом у якогось пристрою не буде підтримки Wi-Fi, то його через кабель Ethernet не підключити, бо такий порт у роутері, який йде з коробки, не передбачений. Хіба якщо докупити спеціальний оригінальний адаптер. До речі, такий також є у продажу в Техно Їжаку, якщо тобі раптом потрібно буде. Через нього можна буде під'єднуватися до мережі твого офісу і користуватися супутниковим інтернетом, як основним. Ну або побудувати мережу з сусідами вдома і розділити абонплату. Досить робочий варіант, особливо в нинішніх умовах. Але при відсутності світла його також треба чимось живити, бо автономного живлення не передбачено. Тому можна використовувати, як от я, з портативними станціями. Пристрій споживає від 50 до 75 Вт. До речі, десь отут вгорі, ну або десь знизу під відео, буде посилання на огляди портативних станцій, які я робив раніше. Переходь, дивись, вийшло цікаво і корисно. Ну і, звичайно, ціни. Скільки це все коштує? По цінах, то для звичайного користувача я би сказав, що існує два варіанти. Перший Residential за $75. Це обмежена версія, яка прив'язується до локації. Тобто, якщо ти активував її у Львові, а переїхав у Київ, то вже потрібно заморочуватися і міняти місце локації для його роботи. А якщо змінив країну, то взагалі потрібно через підтримку компанії це питання вирішувати. А цей процес не швидкий, інколи і декілька тижнів доведеться почекати. Хоча, здається, вони задовбалися отримувати цілу купу таких запитів і працюють над тим, щоб все це можна було робити так само самостійно. І ще один нюанс цієї версії, що чи користуєшся ти інтернетом, чи тимчасово вирішив, наприклад, призупинити використання, ну, наприклад, з'явився доступ до місцевого провайдера, то плата в місяць все одно буде зніматися максимум до 3 місяців, а далі відключення. І щоб поновити послугу, спочатку потрібно буде погасити борг. І другий варіант Erwin. Це навіть якщо ти придбав версію, де зразу була підписка Residential, а в більшості так і є, то її можна змінити на ось цю яка, на мій погляд, є кращою. Тут хоч і трошки дорожче, бо вартість на місяць буде складати 85 євро, але думаю, будь-хто погодиться, що якщо вибирати між економією, але дискомфортом, чи зробити мінімальну доплату і повноцінно користуватися без будь-яких обмежень, то тут якби навіть і вибирати немає з чого. Зразу міняй на версію RV, бо вона працює без прив'язки до локації і навіть в дорозі. А саме прикольне те, що якщо ти вирішиш, наприклад, призупинити користування, то з цією підпискою така можливість є. Тільки звертаю увагу на те, що коли підписка ставиться на паузу, наприклад, 15 числа, то вона призупиниться з початку наступного місяця. Ну бо виходить, що за цей ти вже заплатив. А коли захочеш відновити доступ, то оскільки послуга була призупинена, інтернету відповідно не буде. Ну а активувати якось треба буде, тому варто пам'ятати про цей момент. Ну а за корисну інформацію з тебе, як завжди, всього лише вподобайка під відео. Хоча можеш навіть і коментар залишити, мені буде приємно. Навіть не дивлячись на нюанси, Starlink залишається незамінним девайсом для безперебійного доступу до інтернету. Він досі не має гідних аналогів, тому зберігає хороший попит. Досить висока вартість утримання ніяк не відштовхує користувачів, бо багато людей, які залежать від доступу до інтернету, саме за стабільність і хорошу швидкість готові платити навіть $75 в місяць. Особливо, якщо ти IT-фахівець або представник тих професій, які сильно залежать від доступу до інтернету. Тому, якщо ти один з нас, або тобі дуже потрібно завжди бути онлайн, то всі посилання для покупки зможеш знайти під цим відео. З тебе вподобайка, підписка і до зустрічі!